Всім привіт! З вами адвокат Алік Керімов, юрисконсульт спілки ветеранів АТО. І під час проведення консультацій в офлайн і онлайн режимі, які у нас проводяться по кожного вівторка та четверга, дуже часто виникають питання стосовно провокації СЗЧ. Також інші питання, які стосуються самовільного залишення військової частини військовослужбовцями. Зараз дуже розповсюджені питання є стосовно того, що 1 березня 2025 року закон, який регулював повернення до ті, що добровільно повернулися із СЗЧ, повинні бути поновлені на військовій службі у військових частинах, що все із 1 березня вже вони таке право не мають. Але це не так. Є у нас позитивні кейси, які я зараз хочу в цьому відео зазначити, що навіть перебуваючи під вартою, маючи вирок суду першої інстанції по частині 5 статті 407 Кримінального кодексу України 5 років позбавлення волі, нашого клієнта, військовослужбовця, звільнено з під варти і направлено до військової частини для подальшого проходження військової служби. Що необхідно для цього зробити? По-перше, це відповідно до частини 5 статті 401 Кримінального кодексу України обов'язковою умовою є отримання письмової згоди командира військової частини. Треба не плутати відношення і письмову згоду. Саме письмову згоду, якою командир там такої-то частини не заперечує та бажає, щоб такий-то військовослужбовець проходив військову службу у їхній військовій частині. До мене звернулася мати військовослужбовця, який перебував під вартою. Ще зміни навіть не були прийняті. Це було десь лютий 24-го року і не лютий, а липень, перепрошую, 24-го року, і неодноразово мною відкладалося судове засідання після внесення змін. Мною була подана апеляційна скарга на рішення суду, він визнав провину, щиро розкаявся, але отримав 5 років позбавлення волі, і мати прийшла до мене і попросила допомогти. Я ж одразу для того, щоб не пропустити срок апеляційного оскарження, подав апеляційну скаргу, подав клопотання на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, після чого Погоджував з резервними ротами, я прикладав зусиль, мати прикладала зусиль для того, щоб отримати письмову згоду військової частини. Дуже, дуже було складно, так як військовослужбовець він перебував під вартою, просив командування військової частини просило побачення з військовослужбовцем через суд, вже в суді апеляційної інстанції отримали дозвіл на побачення, провели співбесіду і в подальшому отримали письмову згоду, на підставі якої прийнято було судом апеляційної інстанції. Дякую колегії суду, що надали таку можливість військовослужбовцю скористатися і вирішили питання по суті спору цього нашого і звільнили військовослужбовця з подальшим проходженням військової служби. Тобто, як це відбувається? Подається оригінал письмової згоди до суду разом із клопотанням про звільнення від відбування покарання та кримінальної відповідальності, і суд апеляційної інстанції апеляційну скаргу, подану нами, задовольнив частково, і вирок Дзержинського районного суду міста Харкова за обвинуваченням у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України, закрив на підставі пункту 1 частини 2 статті 286 Кримінально-процесуального кодексу України у зв'язку із звільненням від кримінальної відповідальності. І поклав зобов'язання після звільнення з-під варти невідкладно, але не пізніше 72 годин прибути до військової частини для продовження проходження військової служби. Зобов'язав командування військової частини після набрання ухвали законної сили поновити на військову службу військовослужбовця. І запобіжний захід у виді тримання під вартою скасувати та звільнити з-під варти. Виконання ухвали поклав на Харківський слідчий ізолятор. Тобто це наш останній з тих, що у нас був позитивних кейсів, на підставі якого було звільнено. І наразі військовослужбовець вже звільнений з слідчого ізолятора і перебуває в військовій частині та проходить військову службу. Також з позитивних кейсів є у нас Справа 635/6548/24, у якій військовослужбовець також перебував під вартою і за письмовою згодою був звільнений. В СЗЧ він пішов за станом здоров'я, так як не давали йому проходити лікування. У нього проблеми були з двома менісками, він не міг виконувати повною мірою бойові завдання, побував на передовій, побував в слідчому ізоляторі і звернувся до мене з клопотанням, проханням знайти йому можливість продовжувати далі захист батьківщини, щоб його направили на ВЛК, вилікували, і він не відмовляється від проходження. Краще йому проходити військову службу, ніж витрачати час у слідчому ізоляторі. Також була отримана письмова згода командира, на підставі якої клопотання також було подано. Вироку по цій справі не було, це суд першої інстанції ще розглядав. І було звільнено від кримінальної відповідальності за вчинення правопорушення, передбаченої частиною 5 статті 407 Кримінального кодексу України на підставі частини 5 статті 401 Кримінального кодексу України для продовження проходження військової служби. Тобто, переходячи до проблеми, які ставлять питання на консультаціях і консультують з приводу СЗЧ, то змінами, які набули, які закінчуються 1 березня 2025 року, право на повернення на військову службу не припинилося. Це право залишилося, але є трохи інший алгоритм, яким треба скористовуватися, якщо є бажання повернутися на військову службу. У випадку, якщо будуть з цим проблеми, виникають питання, необхідна консультація, ви не знаєте, яким чином зробити і отримати письмову згоду і плутаєте письмову згоду з відношенням, записуйтесь до нас на консультації в рамках надання правової правничої допомоги з проєктом спілки ветеранів АТО. Кожного вівторка та четверга ми надаємо ці консультації. Звертайтеся, розберемося безпосередньо в вашому питанні і надамо дорожню карту, як вам бути і діяти в тій чи іншій ситуації. Дякую за увагу. Всього найкращого.